Чи будуть? Почуємо ми приємні новини до Нового року. Чи будуть в Україні приємні новини? Восхожження. До нового року. перемены идут. Тут еще карта, да, восхождение, перемены и положительное развитие, прогресс, хороший урожай. Это мы почуем хорошие новины. Разрыв отношений, вот этих которых надо избегать. И решение императора, и перемены, и хороший урожай. Почуємо хороші новини. Люди заморилися вже вообще. Да, і карта радості. Рішення імператора. І переміни движения вперед, і положительне розвиття, прогрес, і карта восхождення. Почуємо. Хороші новини. До нового року.